сімнадцятого грудня у Черкасах відбувся вечір професійного боксу пам'яті загиблих спортсменів. Головні організатори – громадська організація «Міжнародний штаб гуманітарної допомоги» в особі голови правління Ігоря Зінченка разом із володарем титулу ві бі ей Continental Валентином Головком за підтримки Ліги професійного боксу України, Національного університету цивільного захисту України та Федерації боксу Черкаської області.
Всі ви знаєте, що наші боксери захищали честь нашої країни на всіх міжнародних рівнях. І коли віроломна Росія напала на нас ще в дві тисячі чотирнадцятому році, наші, наші хлопці самі з перших взяли в руки автомати і пішли захищати нашу країну. Вони змінили ринг на окопи. Не всі, на жаль, повернулися додому живими, не всі прийшли за щитом, деякі приїхали на щиті. Але доки ми про них пам'ятаємо, вони будуть жити, вони будуть рядом з нами.
Боксерська родина та й усі українці будуть пам'ятати про героїв. І якщо в спортивному колі ці люди були майже рідними, то для людей, які дещо менше знають про бокс, варто розказати бодай трішки більше про кожного з героїв.
Сьогоднішній вечір професійного боксу був присвячений нашим, в нашій, як і двадцять четвертого лютого, лютого для всієї країни, як і для нашої боксерської родини, відбулися зміни. І всі наші хлопці, кожен в своєму напрямку, пішов захищати нашу країну. Я хочу просто зупинитись на кожному, кого ми зазначили. Це наші відомі боксери. Олексій Джунковський. Він з першого дня окупації в Ірпіні в своєму боксерському залі надавав допомогу всім жителям, які, які, які склалися такі обставини, що не було ні хліба, ні води, нічого. Вони були в повній окупації. І в останній день, коли виходили з Ірпіня, його цинічно розстріляли в залі боксу. Семикратний чемпіон України, майстер спорту міжнародного класу. Станіслав Артеменко, вихованець одного з співорганізаторів Валентина Головка, і е, його вихованець, який воював на Азовсталі, пройшов все пекло і коли був в полоні в Олешках, трагічно загинув внаслідок обстрілу клятої русні. І наш відомий боксер, родина якого зараз присутня в залі, Олег Прудкий, один з найвідоміших черкаських боксерів, двократний чемпіон України, бронзовий призер чемпіонату світу серед юніорів і один з наших самих відомих черкаських боксерів. Андрій Володимирович Мальований, іменитий тренер, якого всі ви знаєте, казав одну історію. Каже, Олег їхав за десятки кілометрів на, на тренування. Дощ, сніг, ну він каже, ну вже все, напевно, ніхто вже, я каже, думаю, ну він на велосипеді їздив на це тренування, він каже, ну напевно не приїде. Ні, він приїжджав. Займався і був прикладом для нашого молодого покоління, для, для наших молодих боксерів.
Захід мав на меті увіковічити пам'ять про тих, хто заради захисту України віддав найцінніше – своє життя. Героїв, на жаль, уже не повернути, але можна зберегти спомин про них заради їхніх родин, яким важливо зрозуміти, що жертва захисників була недаремною.
Кажуть, що герої не вмирають, але, на жаль, це неправда, тому що вони помирають. До них не можна доторкнутися, їх не можна обійняти, але пам'ять про них залишається назавжди. Щиро вам дякую, що пам'ятаєте. Для мене і для дітей це найбільший, скажімо так, скарб.
У тиловому місті Черкаси ми повинні в першу чергу зрозуміти, що війна йде у всій країні. І наше завдання сьогодні максимально робити все можливе і неможливе для нашої української перемоги. Я впевнений, такі вечори вони повинні популяризувати, тому що пам'ять повинна жити вічно за наших героїв.
У турнірі змагались двадцять шість боксерів із понад десяти міст України – Черкас, Умані, Броварів, Запоріжжя, Дніпра, Одеси, Харкова, Кременчука, Чугуєва й Богодухова, Мелітополя, Краматорська і Костянтинівки. Кожен з них наголошує, що для нього цей турнір – це не просто змагання, а перш за все справа честі, щоб зберегти пам'ять про загиблих у війні спортсменів і допомогти матеріально тим, хто зараз захищає Україну.
Благодійний внесок свій хочеться внести. В жодному разі не потрібно забувати цих людей, бо вони за нас віддали життя, щоб ми зараз спокійно жили.
Так, ще не все закінчилося, але ну, дай Бог, швидко все закінчиться і буде все як було.
Ще однією метою заходу став збір грошей на потреби Збройних сил України. Збирали трьома способами. Була скринька для донатів, діти продавали поробки й усі виручені кошти також поклали до скриньки. Між боями проводили благодійний аукціон, серед лотів якого були прапор, футболка та кілька рукавичок з автографами та побажаннями від відомих спортсменів Олександра Усика, Дениса Берінчика, Юрія Нужненка, Сергія Дзензерука, Віктора Постола та Андрія Котельника. Окрім того, одним з лотів став подарунок від міжнародного проекту «Завтра Арт», у якому діти малюють за допомогою штучного інтелекту. Це картина із символічною назвою «Залізний порт».
Ми долучилися до благодійного вечора боксу з метою зібрати кошти на потреби нашої армії та також для того, щоб допомогти воїнам і сім'ям воїнів, які загибли. Ми дали клич по нашій школі та по школам, які долучились до нашої організації, для того, щоб маленькі діти зробили своїми руками якісь певні подарунки, чи то якийсь оберег, і всі гроші, які дадуться за ці обереги, підуть на цю мету.